десята година і дев'ять хвилин. Ви слухаєте Армія ФМ. Це радіо сильних і вільних. Мене звати Ігор Козак, і тут я буду до дванадцятої години, але а, саме зараз в студії Армія ФМ гість – це засновник компанії Nayavu Drones Олександр Богданов. Вітаю вас.
Олексій.
Ой, Олексій, нічого собі. Я думав, це спеціально зробити, щоби не дізналися, знаєте, ну, державна таємниця, не знаю, у вас заняття таке досить серйозне, пов'язане з дронами.
Ранок, все нормально.
А, так от, пане Олексію, давайте про вашу компанію, як вона виникла, як ви її створили, чим вона займається, як давно існує, ну, але все по поличках розкладемо.
Якщо казати саме про напрямок, пов'язаний з дронами, то не те, щоб ми його якось цілеспрямовано вибрали. Почались військові дії, почалось повномасштабне вторгнення, і від того, чим ми займалися до того, тобто це був три де-друк, ми займалися виготовленням всього підряд від якоїсь маленької сувенірки і прототипів до великих статуй, макетів і, коротше, всього підряд.
Угу.
Було дуже різноманітне. Переважно це було хвостовики і частини Б П Л А для певних виробників. А також це були ручки переносу вогню, приклади і подібні девайси, які потрібні були для полегшення роботи, для зменшення навантаження на військових. І перші, мабуть, півроку з початку повномасштабного вторгнення ми займалися виготовленням саме прикладів, ручок переносу вогню. Перші місяці три чи чотири ми займалися цим просто на волонтерських основах, поки військові самі не почали пропонувати нам за це гроші. І так як ми до того займалися бізнесом і так, ми вирішили, що краще ми зробимо, налагодимо виробництво так, щоб воно робило ті вироби, які потрібні наперед, і ми відправляли це день у день, бо особливо на початку війни час був дуже-дуже-дуже важливим. І якщо зараз можна якось більш довгостроково планувати, то тоді е, час був дуже-дуже важливим, набагато більш важливим, ніж зараз.
Але потім ви зосередилися саме, я так по-народному кажу, на приблудах для дронів. А, правильно все так?
В цілому так.
А як ви їх називаєте?
Ми називаємо дооснащення, в основному так.
Серйозно? Отак, от, отак серйозно?
Так.
Отак згідно відповідно до оснащення дрона. І так, пане Сергію, принесіть мені до оснащення до дрону моделі такої-то, такої-то. А взагалі, що саме зараз, от е, на що акценту ваша компанія робить, що саме виготовляєте? Скиди, правильно?
Да, порядка вісімдесят відсотків того, що ми виготовляємо, це саме система скидання під Mavic три, всі лінійки, там три Т, три Е і так далі. А також скиди під аутели, різноманітні стенди, само собою, все досі з самого початку війни, як виготовляли хвостовики, хрестики і подібні речі, так і виготовляємо. Їх з перших днів як виготовляли безкоштовно, так і продовжуємо виготовляти безкоштовно. Фішки, але на той момент, коли ми починали, у нас не було достатньо інвестицій, щоб довгостроково цим займатися, а процес по оснащенню дронів був налагоджений вже, ну, достатньо.
Угу. Добре, значить, виготовляєте от скиди, але погодьтеся, ну, дрони – це зараз найбільш така, найбільш поширена тема для обговорень, тому що військовослужбовці, яких призивають, вони хочуть потрапити саме в підрозділи, де користуються дронами, і стати саме пілотами дронів. Знову ж таки, купа різних компаній, серед моїх знайомих, наприклад, є кілька людей, які виготовляють дрони, дехто виготовляє скиди. Ну, словом, дуже багато людей цим займається. От в чому унікальність, можливо, ваших скидів, чим вони крутіші, чим вони відрізняються від всіх тих інших, які виготовляють інші компанії, інші люди?
Я не знаю назвати якусь одну конкретну, конкретний пункт, чим вони краще або гірші.
Давайте дві, два пункти. <laughs>
<laughs> Думаю, що, ну, по-перше, ми постійно покращуємо скиди, тобто нам військові дають зворотній зв'язок, і ми в найближчий час змінюємо конструкцію, і вони вже випускаються інші. А друге, це те, що ми їх, ми налаштували процес так, що ми їх відправляємо день у день, тобто у нас немає затримки з тим, щоб запит, виготовлення, відправка. І навіть якщо нам там сьогодні скажуть, що нам на завтра потрібно там двісті скидів, ми зможемо сьогодні їх відправити. Ми зараз в місяць виготовляємо порядка трьох тисяч одиниць, ну, систем скидання в місяць. Це приблизно, скажімо так, у нас є невеликий запас по виробничим потужностям, по рукам, скажімо так. І, ну, само собою, шукаємо додаткові девайси, які зможуть полегшити роботу військових. По, якщо казати про саме скиди, а не про те, як ми цим займаємось, то ми також регулярно там знаходимо або купуємо десь скиди інших виробників, дивимося, що в них є цікавого, що можна було б використати або в тих девайсах, які у нас є, або в тих девайсах, які ми зараз розробляємо.
Хоча, здавалося б, ну, це я, це я людина, яка в скидах, ну, якби, ну, практично нічого не розбирається. Я просто знаю, що воно, що таке скид, воно скидає щось, так? А от які у вас, що воно, по-перше, скидає, так? Я не знаю, там, гранату, там, РГДшку може скинути, не знаю, щось більше, важче, можливо, скинути одразу там сто п'ятдесят три гранати. От про це розкажіть.
Ми взагалі починали, ми гнались за вагою, щоб скид був максимально легеньким, а потім зрозуміли, що краще хай він буде трошки важчий, але він буде максимально універсальний, зручний, його буде важче там зламати, можна буде використовувати його з більшим переліком боєприпасів.
Угу.
І зараз ми дійшли до того, що в принципі переважну більшість боєприпасів, які може нам скидати Mavic, можна закріпити на одному і тому ж скиді, без якихось змін, адаптерів і подібного. Є виробники, які там роблять змінні ложементи для снарядів. З одного боку, це класно, бо він а, може трошечки якось зручніше вкладатись, але з іншого боку, я розумію умови, в яких працюють військові, і ці елементи дуже легко загубити, тому ми робили таку форму, таку конструкцію, щоб З одним девайсом нічого додаткового не потрібно було змінювати, ти просто поставив, закріпив, полетів, виконав задачу.
Яка найбільша кількість якихось боєприпасів, так, які може тримати, а потім віддавати, ділитися з окупантом от ваш засіб, ваш пристрій?
Взагалі у нас є система скидання там на одну позицію і на дві позиції, відповідно, або один боєприпас, або два боєприпаси. Але і той, і той можна використовувати, там двохпозиційний можна закріплювати тільки один снаряд, а в двохпозиційний, якщо їх якось або змотати, або просто надійно зафіксувати, то можна дві-три штуки. Тут більше питання вантажопідємності самого дрона, скільки він зможе понести.
Угу. Ну, те, що змотувати, я, я, я пам'ятаю, це ж легендарний вираз а, ізолента, на якій тримається весь світ. А який найбільший вантаж піднімає, тримає і потім скидує ваш скид?
Взагалі ми на них кріпили там чотирьохлітрову баклажку, трясли його на дроні і без дрона.
Пусту баклажку?
Ні, ну саме вагою <laughs> ми зважували. Тобто, якщо казати про максимальну вантажопідємність дрона, то там запас в два, в два з половиною рази точно є, тому можна не хвилюватись про те, що щось десь якось погано буде закріплено.
А як швидко можна освоїти використання вашого девайсу для дронів і чи потрібно спеціальне якесь навчання, чи, можливо, відео якесь надсилаєте одразу по месенджеру? Чи все просто?
Тут однозначно, чесно кажучи, важко відповісти, бо, в принципі, літати на дроні простіше, ніж скидати, бо потрібно робити там поправку на вітер, поправку там, залежно від висоти, від того, який снаряд закріплюється. І саме ми, на жаль, такому поки не вчимо. Тобто ми намагаємось зараз віддавати наші скиди по максимуму тим, тим школам, які навчають пілотів, щоб вже при навчанні вони вміли користуватись девайсами, робити всі ці поправки, і коли вони вже їдуть на бойові, вони могли вже повноцінно користуватись.
А як ви забезпечуєте, ну, дивіться, коли відкриваєш якусь коробочку, щось собі купуєш, там є інструкція, по-перше, а потім є, що воно там перевірено, пройшло якийсь тест-драйв, випро...
Так.
навантаження ось таке, наприклад, з сірниками до нього і запальничкою не підходити, не підпалювати, в мікрохвильовку не класти. Ну, я маю на увазі, чи є якісь тести, якась сертифікація, яку ви проводите, чи то вже після свят. Давайте після перемоги займемося такими питаннями.
Щодо сертифікації, ми цим питанням зараз почали більш активно займатися. Раніше спілкувалися з армією дронів з приводу цього, але вони сказали, що сам скид окремо сертифікувати не можна. Але вони тоді сказали про те, що можна їх сертифікувати як комплекс з дроном. Відповідно, ми зараз йдемо в цьому напрямку. Кожен наш скид, який виготовляється, у нас є на виробництві декілька тушок мавіків. Тушка – це тобто сама, саме тіло без електроніки, в якій встановлений акумулятор, ліхтарик. Тобто кожен скид встановлюється на тушку, перевіряється, чи працює живлення, чи відкривається, чи скидає, і тільки потім вони вже скажімо так, відкладаються в ту коробку, з якої потім пакуються. А з приводу інструкцій, на кожній коробці у нас є там...
Вау. Вибачте, я, я зараз слухачам нашим розкажу. Тут я сидів, значить, нічого не підозрював, а тут з'являється зараз в студії коробка. Вона відкривається, і в ній я бачу, щось є. Що це таке? Ви принесли з собою скиди. Що це?
Так, це система скидання, там пару стендів і кріплень другої батареї для Мавіка. Це, я думаю, що вам видніше, у вас є якісь підрозділи або друзі, знайомі, яким вони можуть бути потрібні. І ми регулярно, там, як мінімум п'ять відсотків від того, що ми виготовляємо в місяць, ми роздаємо безкоштовно. Відповідно, там сто, сто п'ятдесят, двісті штук в місяць ми віддаємо безкоштовно. І будемо раді допомогти і вашим підрозділам також. І там з приводу інструкцій, от одразу ви відкриваєте коробку, є рекомендації з приводу того, на що звернути увагу в першу чергу, як його перевірити, бо ну, всякі ситуації бувають, є людський фактор, тому будь-який девайс, який особливо використовується з вибуховими речовинами, краще перед застосуванням перевірити.
Угу. Бачу.
І є, само собою, посилання там на наші інструкції, на е, відео додаткові, тобто все вивчити можна детальніше.
Ми от після ефіру обов'язково там знімемо якесь відео, фото зробимо от того, що зараз у нас знаходиться в студії на столі, викладемо в наші соцмережі, це обов'язково. Ви сказали, що, будь ласка, можете надсилати запити, якщо є потреба у вашому підрозділі на скиди. Як це робити? З якими підрозділами працюєте? Яка процедура? І, можливо, якщо це не секрет, можливо, згадаєте ті підрозділи, які вже є, скажімо так, постійними відвідувачами вашої компанії, постійно замовляють, бо їм постійно потрібні ваші скиди. Ну і, можливо, які у них вже здобутки є, якщо це теж не таємниця.
Особисто я, чесно кажучи, не скажу якихось конкретних підрозділів, але за період війни, от, тобто з того моменту, як у нас з'явилась сі ар ем-система, це десь квітень, травень, ой, ні, травень, червень двадцять другого року, у нас виконано там десять з половиною тисяч замовлень, трошки більше. І є у нас люди, які замовляли там тридцять плюс замовлень. Є підрозділи, які у нас беруть напряму там, по запиту від військової частини за договором, є ті там, люди, які нам на самому початку дуже допомагали зворотнім зв'язком по нашим девайсам, і ми їм постійно допомагаємо. Тут якоїсь одної схеми там, з приводу якихось безкоштовних немає. Тобто нам пишуть, нас, нас просять, ми розуміємо, що людям потрібні ці скиди, і вони, у них немає ресурсів для того, щоб їх купити, ми їм просто можемо відправити як, як мінімум якусь кількість. Щоб військові не витрачали свої кошти, ми, само собою, постачаємо її за договорами на військову частину. Єдине, що так, це паперова робота, бо потрібно поставити на баланс, потрібно списати, але е, Не потрібно витрачати власні кошти і можна закупити, ну, нормально, забезпечити на певний період підрозділ.
Як зараз нас слухають і кажуть, о, все, зараз буквально ефір закінчиться, бо не буду під час ефіру турбувати, і зателефоную, напишу, куди?
Найпростіше це у нас є сайт nayavu крапка com крапка ua, або зараз.
Особистий? Та ну ні, я думаю, не потрібно особистий.
<laughs> Ні, можна просто робочий номер телефону дати як варіант.
Угу. Зараз процес пошуку, тому що там все зашифровано, закодовано. Ну, ну самі розумієте, інженери, техніки, вони от саме так, тим паче військовий стан, все має бути згідно відповідно. Я просто нагадаю, тим часом нашим слухачам, що зараз у студії Армія ФМ засновник компанії Nayavu Drones Олексій Богданов. Так от, робочий телефон, що там з ним?
нуль дев'яносто три двісті одинадцять шістдесят два сорок два. На цьому номері є Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, дзвінки так само, тобто будь-який зручний месенджер або будь-яким зручним способом можна зв'язатися.
Все, закінчується війна, ну тому що ми зараз живемо не лише сьогоднішнім днем, хоча основна задача зараз знищити, вбити ворога, звільнити наші території і відбудовувати нашу країну. Але ж ми думаємо, коли це все відбудеться, що будемо робити? Що будете робити ви? Далі продовжуватимете займатися виробництвом скидів, можливо, вони знадобляться, не знаю, в цивільному житті чи ні, як?
В цілому ми точно, як мінімум до закінчення війни, до якогось перемир'я або що це буде, точно будемо займатися виготовленням оснащення для військових, тому що, ну, це потрібно, ми в цьому маємо експертність і точно будемо цим займатися. Окрім того, є у нас, скажімо так, сусіди, це там та ж Естонія і подібні країни, які також готуються до війни. У нас вже є експорт, ми експортували в Естонію наші системи скидання, там військові готуються також захищатись. По-хорошому, насправді, навіть коли буде якесь там перемир'я або перемога, держава точно має готуватись до наступного раунду, бо з таким сусідом є тільки один варіант, як розслабитись на певний час, це якщо наш сусід розпадеться, і тоді, в принципі, можна буде трошки розслабитись. Але по-хорошому краще б надовго не розслаблятись, а все одно готуватись до наступного раунду, щоб бути готовим в будь-якому випадку. Ну, окрім того, само собою, ми думаємо про якісь цивільні напрямки, але це, скажімо так, по залишковому принципу, коли на це є час, енергія, основний фокус зараз тут.
А якась допомога, наприклад, потрібна вам, не знаю, можливо, якісь волонтери, які будуть десь на від... віддалено в іншому місті, містечку займатися якимось, не знаю, виробництвом складових для ваших скидів. Можливо, ви збираєте якісь донати, можливо, збори у вас відбуваються. Якщо потрібно, озвучуйте.
В цілому, у нас є банка, на яку ми збираємо гроші, але ми її використовуємо чисто там для закупки матеріалу, який потрібен для тих же хвостовиків або скидів.
В цілому якихось зараз інших ініціатив подібних, наче у нас згадав. Ми зараз запустили таку ініціативу, що ми міняємо, постійно забуваю, як це <laughs> називається,
Трофеї.
Якусь...
міняємо трофеї на скиди. Да, тобто, в цілому різні.
Ага. Які саме трофеї?
Тобто нам можуть присилати якісь дрони збиті, присилали е, бро... це плитоноску, е, частини шахеда.
Тільки давайте так, те, що не вибухає. Попередньо перевіряємо і потім надсилаємо.
Бажано. <laughs>
Для чого воно вам?
По-перше, ну, ми так допомагаємо тим людям, які ці трофеї отримують, ми їм відправляємо скиди. По-друге, я є учасником Young Business Club, і у них кожного місяця проводяться благодійні аукціони. Вони якісь подібні речі розігрують, збирають кошти або на свої підрозділи, або якщо та людина, яка приносить якийсь трофей, на її підрозділ, ну, якщо є конкретний запит. І так ми допомагаємо двічі виходить і тим людям, які нам прислали трофей, і тим, які потім отримують гроші, коли цей трофей буде десь розіграний.
Все зрозуміло. Дякую. Дякую, що завітали до студії Армія ФМ. Дякую, що розказали. А якщо потрібні скиди для дронів, знаєте, куди звертатися. Nayavu Drones, компанія, яка їх виготовляє. Сьогодні у нас в студії засновник Олексій Богданов. А після ефіру ми знімемо коротеньке відео того, що виробляє компанія Nayavu Drones, сфотографуємо. Словом, будьте з нами. А вам дякую за роботу. Дякую, що прийшли сюди, знайшли час. Словом, разом до перемоги.
Дякую.